Це буде нова ера для ранкового шоу.
Ранкове шоу. У тебе вісім секунд. В ефірі.
Доброго ранку. Я маю сповістити вам гірку новину. І я не знаю всіх деталей заяви.
Вона підклала мені свиню.
Міч Кеслер, мій співведучий протягом п'ятнадцяти років, сьогодні був звільнений.
Ах ти ж!
На нас чекає найбільша криза за всю нашу історію.
Чекай, заждіть! Моє життя скінчилося безпідставно.
Ми на шляху до епічного переродження. Її термін придатності давно закінчився. Починай шукати нових людей.
Я не з того тіста.
А якого тіста?
Зовсім іншого. Твоє шоу відстій.
Дякую.
Пародія на новини.
Мені треба проби з гардеробом на екрані. Нам треба контракт. Де юрист?
Готові? Я готова. Більшість глядачів хоче вірити, що людина, яка розповідає про світ, чесна людина. Як ви.
Так.
Твої слова почула Америка. Люди помічають, вони прагнуть ще.
Спостерігати за нервовим зривом всіма улюбленої жінки. Вічна забава Америки.
Мені треба контролювати свої слова, щоб мене не списали. Ти вкрав моє життя і залишив мене у лісі зі зграєю вовків.
Думаєте, я впораюсь?
Це крісло може бути твоїм.
Я не хочу твого місця.
О, не заливай мене.
Jennifer Еністон, Різ Уізерспун, Billy Crudup, Mark Duplass та Стів Карелл. Якщо вийдеш через ці двері, то більше не зайдеш.
Ви дещо так і не втямили. У вас більше немає влади. І я вам, бовдурам, це довго спускала з рук. Тепер граємо за моїми правилами.
Ранкове шоу.
Що з твоїм телевізором?
Ми не порозумілись.